За що боролась і загинула Небесна Сотня? За що боролись і загинули тепер вже небесні полки? За що продовжують боротися українські воїни? За що продовжує боротися частина українського народу? Це дуже непрості запитання і зовсім не банальні. І відповіді на них в переважної більшості українців немає. І це наша трагедія, що цієї відповіді немає. Ми не можемо, мабуть, стверджувати, наскільки осмисленою була жертовність українців на Майдані, жертовність Небесної Сотні. В певних сенсах це було щось метафізичне, це був якийсь прояв тонкоматеріального героїзму, чогось надзвичайного. Дуже важко його зрозуміти, можливо, навіть неможливо, усвідомити. Але коли доторкаєшся до таких речей, то життя змінюється назавжди. Що ми зараз маємо? Чергове 20 лютого. 10 років Небесній Сотні, 10 років війні, 2 роки повномасштабній війні, 33-й рік нібито незалежності України. І що ж зараз відбувається на 10-ті роковини загибелі Небесної Сотні? Закриваються кримінальні справи по Майдану, які за 10 років не змогли розслідувати. З усіх вбивць Небесної Сотні нам показали тільки якихось там цуциків в погонах, які були виконавцями певних наказів. Про снайперів, які стріляли в обидва боки, ні слова. Про замовників цього всього дійства, в тому числі із числа тих, які потім зайшли у владні кабінети, також ні слова. Так а за що ж? За що боролися майданівці? І Небесна Сотня, ті, які загинули, і ті, які залишились живі. За що? За те, щоб потім Турчинов Крим продав? За те, щоб задницю на золотому унітазі змінити? За те, щоб потім підпал Сходу відбувався? Іловайськ, Дебальцеве? За те, щоб добровольців знищували в котлах? За те, щоб Мінська угода відбулася зрадлива, рефінансування, яким пограбували кожного українця, за те, щоб продовжувався дерибан українських національних багатств, який через деякий час прикрили ура-патріотичною риторикою.
За те, щоб потім взагалі прийшли відкриті антимайданівці до влади. Ті, хто Україну з порноактрисою порівнювали. Голодомор як найбільший злочин проти людяності, який відомий нашій цивілізації, насміхалися з Голодомору, казали «Сеньор Голодомор». Заглядали в очі Путіну, коли війна йшла вже багато років. Роззброєння здійснювали, розміновували Чонгар, не готувалися до повномасштабного нападу, про який нас попереджали всі. За це гинули? За Зеленського, за Порошенка? За що гинули воїни тоді? За що гинуть зараз? Дуже прості запитання. Ніби пафосні, та нема тут ніякого пафосу. Треба над ними весь час думати. Постійно. Особливо в такі дні, як зараз. А в нас абсолютно нікчемне інформаційне поле відволікає нас від головних речей. 33-й рік незалежності. Чия держава Україна? Кому належить національне багатство? Економічний базис держави кому належить? В чиїх руках? В українців? В українського народу? Чи в олігархів московської агентури і тепер вже в транснаціональних корпорацій? В чиїх руках? То чия держава? В чиїх руках влада? В українських? Чи в антиукраїнських? І була насправді, і перед тим була, не з 2019 року. Ні, не треба дурити самих себе. В чиїх інтересах працювала? Ну, зараз це взагалі просто пік. Покажіть мені хоч одного українця на керівних посадах. Хоч одного покажіть. Немає. Випадковість чи закономірність? Зразу тут почнуть кричати і так далі. А коли про такі речі говорити, як не 20 лютого в поминальні дні? Щоправда, я над ними думаю набагато частіше, ніж просто 20 лютого. Так чия держава? Так за що йде війна? Ні, я не підвожу до того, що не треба воювати, там ще щось. Як московська агентура любить про це робити, чи ще купа дебілів, які ведуться на те, що вона говорить. Ні. Оця тонкоматеріальна, метафізична мотивація, яка лежала в основі жертовності на Майдані, в основі того, як українські воїни боролися із 14-го року, і особливо з 22-го року. Та зрештою сюди можна вписувати і тих, хто 100 років тому боровся за українську державність, і воїнів УПА, І взагалі всіх тих, хто боровся за державу українського народу, за український народ, за наше збереження, за наше виживання, за народ, за людей. Що таке держава, зрештою? Всі держави, за винятком там Сполучених Штатів Америки, Канади, формувалися як форма організації народу, вища форма організації народу, завданням якої є в першу чергу збереження народу в часі і просторі, домінування народу на своїй землі. От Україна повинна була б стати і має стати, і ми мусимо так зробити, і зробимо, що вона буде державою українського народу. Але український народ є первинний. І всі українці, оці, які проявляють небачену жертовність, небачений героїзм, на мою думку, вони, можливо, навіть на неусвідомлених рівнях оцю спільність відчувають, оцю спорідненість. Що таке народ? На родах заснований, в основі роди, кров, генетика, спільна генетика, купа відмінностей від інших народів. І зовнішні відмінності, та по всьому насправді. Антропометричні відмінності, будь-які. В основі генетика. Але є ще один фактор, який впливає на формування народу. Взагалі два основних фактори формують народ. Перший – це кров, і другий – це земля. Наполеон колись сказав, географія – це доля, маючи на увазі і середовище проживання. Не просто географія, як там наука там, чи ще щось, а саме земля, місце, де ми живемо. Пуповина українського народу закопана в українській землі. За українську землю йде війна, за українську землю борються українці. Не за те, щоб її продали Зеленський з Єрмаком, а голосували за це разом з Порошенком і Вакарчуком, чи точніше Пінчуком, який де-факто був спонсором. За українську землю, в яку вкопана наша пуповина, вкоріненість в яку дає українцям сили. Сили, з якими не може справитись світова закуліса. Скільки вже катків історії пройшлося по нашому багатостраждальному народу. А ми все ще живі. Скільки пройшлося? Ви задумайтесь, ні один народ в світі, жоден народ в світі не пережив того, що пережили ми. Жоден. І ми вижили. Масштаби голодоморів, знаєте, шведи, коли почули про наш голод, як? За один рік, 32-й, 33-й? А це ж практично дві Швеції зникло за населенням.
Задумайтесь над цим. Якраз оці речі, наша спорідненість і наша українська земля, усвідомлюємо це, не усвідомлюємо. Це є одні з ключових наших мотиваторів. І для того, щоб дійсно вшановувати пам'ять Небесної Сотні, небесних полків, а зараз вже їх дуже багато, тих полків, нам потрібно робити так, саме робити, усвідомлено, згуртовано, діяти, робити так, щоб Україна була вищою формою організації українського народу, щоб Україна як держава зробила все для того, щоб український народ зберігся в часі і просторі, щоб новим поколінням українців було де народжуватися, щоб ми побудували тут те, що повинні побудувати, те, чим можна буде пишатись. А зрештою, наші предки завжди робили те, що ставало для світу культурним цивілізаційним центром. І зараз українці здають екзамен на виживання. Проте насправді екзамен на виживання здає все людство. І те, як воно його здасть, за словами Миколи Руденка, залежить в першу чергу від того, як його здадуть українці. От ми його зараз здаємо. І оці запитання, які я задавав, за що? Заради чого йшла боротьба, йде боротьба, продовжується. Це ті питання, які треба постійно крутити в себе в голові, думати, намагнічуватись на них, щоб почати ці всі речі відчувати. Бо ми мусимо, якщо ми люди, якщо ми народ, а не бидло, не стадо, не раби. А я впевнений, що ті, хто є українцями і по духу, і по крові, вони не є рабами. І ніколи не були рабами. Прошу вас про зворотній зв'язок. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал. Ваші коментарі до таких відео для мене дуже важливі, особливо важливі. Про ці речі в інформаційному просторі мовчанка. Просто мовчанка на щось другорядне, третьорядне, на якийсь ура-патріотизм, на ще щось. А вони є визначальними. Це фундамент. Це той фундамент, який в нас має бути в голові і отут, в серці. Я дуже хочу, щоб цей фундамент усвідомлено з'являвся в якомога більшої кількості українців. Бо від цього залежать наші результати. Від цього залежить українська перемога. Дякую і до наступних зустрічей.